Виконуємо номер 185 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Прочитай наближені рівності та скажи, до якого розряду округлено число. Перше завдання: 12 345 наближено дорівнює 12 300. У нас в розряді одиниць і десятків замінено на нулі. Значить, ми число округлювали до розряду сотень. Записуємо до сотень. Завдання друге. 175 132 наближено дорівнює 180 тисяч. На нулі замінено всі цифри, які стоять після розряду у нас десятків тисяч. Ми збільшили на одиничку, бо наступна цифра 5, значить, можна сказати, що округлили до десятків тисяч. 13 217 наближено дорівнює 13 220. На 0 заміну тільки цифру одиниць, а цифру десятків збільшили на одиницю, бо праворуч стоїть цифра 7, значить округлили до десятків. І четверте останнє завдання: 12 444 наближено дорівнює 12 тисяч. На 0 заміну всі цифри, які стоять від розряду тисяч праворуч, значить округлили до тисяч.